Мир вам! Давайте з'ясуємо, як диявол входить в людей і виходить з них.
Апостол Яків писав: «Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. А дружба зі світом – то ворожнеча проти Бога. Хто хоче бути світові приятелем, той стає ворогом Божим. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та протистаньте дияволові, і утече диявол від вас».
Апостол Матвій показує, як Ісус дає апостолу Петру величезні обіцянки, коли той говорить откровення Божі. Блажений ти, Симоне, сину Юнин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, то розв'язане буде на небі.
Далі апостол Матвій показує, як Ісус називає Петра сатаною, коли Петро перейшов на душевку і почав жаліти Ісуса. «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Така разюча зміна настрою Ісуса відбулася через те, що Петро переключився на душевні мирські відносини.
Коли ми в дусі і істині поклоняємося Богу, то дияволу немає місця в нас. А коли ми даємо волю своїй душі, виконуємо забаганки душі і тіла, то ми на шляху до диявола. Ісус говорив: хто за мене свою душу погубить, той знайде її. Тобто, хто не буде виконувати забаганки своєї душі, а буде жити за духом, той збереже свою душу для життя вічного, в раю з Богом.
За посиланням дивіться повне відео. Нехай Бог благословить вас.